Всім привіт! І з вами Андрій Толік. І сьогодні ми вам покажемо обзор по Counter Strike один шість zombie mod. Там ссылочка на скачку буде під, під відео. Тут ми можемо, ми тут маємо відкрити адмінменю. Можемо тут зробити кучу на кучу, масове зараження і чуму. Ну, я в моєму случае я зроблю кучу на кучу. І зроблю себе вижившим.
Зроби ще собі друзів виживших. Що ти сам?
Та нормально самому. Самому теж не скучно, нормально.
Щось ми так замовчали.
Ну. Сама КС тут цікава. І я думаю, вам сподобається. Зомбі мод. Тут мені дуже сам більше сподобалось, то що тут можеш зробити з себе там адмін. Ну, адмін меню відкрити. А ті ублюдки хочуть до мене в машину сісти, але я їх в Макдональдс точно не повезу. Мені тут по карману, ублюдки, я вам вже сьогодні казав. У мене зранку питалися, що все позабували. І вам сьогодні морозиво купляв, і боженьки, ви взагалі розбаловані. Правда, Толян?
Ну, а ні.
Офігевши, що хочуть мене?
Дай, подаруй їм пулю, вони так хочуть їх.
Ну от, стріляй. І таке, ну я вам вже казав, що воно мені сподобалось. У Толіка видно настроєно ехо-ехо. Круто, крутий чувак, бачите по статку. <laughs> Така от ігра. Ми ще будемо знімати обзорчики по іграм в ВК.
І не тільки,
Обов'язково і не тільки. Знімемо по майбутній обзор по ігрі Tuner Life. Там і багато інших ігор.
і багато інших.
Такі як Wormix, ми, Minecraft, Wormix ми не будемо знімати, бо то тупі, малі, примітивні ігри. От що я вам скажу, пацани.
Вибачте за мати.
Вибачте за мати. На тому, я думаю, я закінчу свій обзор. Чекайте нових випусків. Всіх, всім па-па-па-па. Побачимось в наступному випуску. Толік, попрощайся, не будь лопухом.
До побачення, друзі!